Ну що ж, друзі, всім привіт! Я вас вітаю, ми проходимо в плей-офф. Тому сьогодні я вам розкажу про наших потенційних суперників, коли буде жеребкування, ну і також розберемо всіх наших суперників, які у нас можуть бути в Лізі Націй. Тому все, що я з тебе попрошу, це поставити лайк під це відео і підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Ну а я не затягую, полетіли. Ну а всі новини ти зможеш знайти в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі каналу, тому обов'язково підписуйся і на телеграм.
Ну і розпочнемо ми з збірних, які у нас будуть боротись за Кубок Ліги Націй. Це я вам нагадаю перші і другі місця дивізіону A. Перші місця зайняли у нас Португалія, Франція, Німеччина і Іспанія. Відповідно, другі – Італія, Нідерланди, Хорватія і Данія. Ну і в ході жеребкування ми дізнаємось, які збірні будуть грати між собою. Тобто Франція, наприклад, не може грати проти Португалії, Німеччини або Іспанії, тому що вони зайняли перші місця. Тобто перші команди будуть грати проти других. Так, відповідно, і за підвищення в дивізіоні. Наприклад, треті місця не можуть грати між собою, а другі також не можуть грати між собою. Тобто, відповідно, другі будуть грати проти третіх, а треті проти других. Я надіюсь, що вам все зрозуміло. Ну і тепер давайте переходимо до нашої групи. А ситуація в ній ось така. В ході 6 турів ми займаємо друге місце. Це дуже класно з тим початком, який у нас був. Це два програші, один Албанії, другий Чехії. І друге місце зайняти в групі, мені здається, це дуже класно. І, в принципі, ми могли тут займати і третє, і навіть четверте. Але що нам це дає? Нам це дає путівку в плей-офф, і якщо ми виграємо матч проти якоїсь збірної, то ми пройдемо в дивізіон A, ну і там же в жеребкуванні ми дізнаємось свою групу. Але до цього ще дуже і дуже далеко. Ну, а тепер давайте ми розглянемо наших потенційних суперників. Це у нас Бельгія, Сербія, Угорщина, а також Шотландія. Ці збірні зайняли треті місця в дивізіоні A. І проти якої збірної саме будемо грати ми, ми дізнаємось в цю п'ятницю, тому що в п'ятницю у нас буде жеребкування, на якому у нас будуть відомі суперники плей-офф всіх дивізіонів, а також збірні, які у нас пройшли в плей-офф для того, щоб поборотися за Кубок Ліги Націй. Ну і в принципі, що тут ми бачимо? Проти Бельгії ми вже грали на Євро. В принципі, якщо зараз подивитись на збірну Бельгії, то вона не виглядає такою, прямо, знаєте, сильною збірною, якою вона була раніше. Сербія також, мені здається, не дуже сильна. Але Звісно, вони всі набагато сильніші, аніж ті, які у нас були в групі, тому це, скажімо так, наступний рівень збірних. Угорщина також є прикольні гравці, які також, ну, роблять небезпечну цю збірну. Ну і Шотландія. Шотландія також небезпечний суперник, тому якщо ви дивились матч проти Польщі, то це, ну, набагато сильніша, мені здається, збірна, аніж Польща. Але якщо так дивитись, то з збірною Польщі ми грали ось недавно до Євро, якщо не помиляюсь, і ми їй програли. А Шотландія виграла якраз збірну Польщі, тому Шотландія сильніша, аніж Польща, і, в принципі, я не знаю, як ми будемо грати.
Ну і ось що сказав Олександр Зінченко після матчу. Сьогодні на перший план виходив результат. Ми його здобули. Зараз в нас є шанс боротися за Лігу А. Звичайно, було дуже багато відповідальності на кожному з нас. По-перше, за першу гру проти Грузії. Ми не здобули того результату, якого хотіли, тому ми відчували це навантаження на собі. Але найголовніше те, що ми сьогодні перемогли. Тому вітаю всю Україну. Команді було дуже важко, хлопці втомилися, тому що віддали багато сил. Результат такий, що дуже неприємний для нас. 2-1. З їхніми трибунами вони намагалися йти вперед. Тому я сказав хлопцям, щоб вони підбадьорювали інших і дали їм стимул та енергію, бо коли ти на полі і підбадьорюєш інших не тільки словами, а й діями, воно тобі додає екстра сил, сказав Зінченко після матчу.
Ну а ось що сказав Сергій Ребров після матчу. Я дуже вдячний гравцям, що ми вийшли в плей-офф. Це було дуже важко, а збірна Албанії ще й за підтримки своїх вболівальників. В другому таймі вони показали свою силу. Дуже добре, що ми зберегли такий рахунок. Ми провели заміни. Ми розуміли, що в Тирані важко грати за підтримки вболівальників. Албанія дуже сильна збірна, яка достатньо впевнено виступала на Євро. Тому ми готувалися до цієї збірної, готувалися до важкої гри. Сьогодні дуже важливим був результат, сказав Ребров для УАФ.
Ну а тепер давайте поговоримо про сенсації цієї Ліги Націй. Сан-Маріно вперше в своїй історії забила гол в Лізі Націй, а також перемогла вдома і на виїзді. І таким чином вона буде грати в наступному розіграші Ліги Націй в дивізіоні С. Це, мені здається, дуже класно, але це ще не все. Вчора Дьокереш оформив покер в матчі проти збірної Азербайджану. Це просто, ну не знаю, це просто реально машина, яка забиває голи що за Спортінг, що за збірну Швеції.
Це поки що всі новини на цей час. Обов'язково пишіть в коментарях, як думаєте, проти якої збірної будемо ми грати. Ну а також, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!